Усім привіт! Раніше ми розглянули топ-10 популярних ручних гранат світу. А в цьому відео розглянемо топ-10 найпопулярніших малокаліберних гвинтівок. Першими гвинтівками, що використовували патрон 22 Long Rifle, були Marlin модель 1891 зі скобою Генрі і Вінчестер зразка 1890 року з помповою системою перезарядки. Завдяки невеликій вазі, відсутності віддачі, тихому звуку пострілу та бюджетним боєприпасам, малокаліберні гвинтівки є гарним вибором для новачків та любителів розважальної стрільби. Отже, на 10-му місці Armalite R7 Survival Rifle. Розроблена у 1959 році американським конструктором Юджином Стоунером, гвинтівка Armalite R7 позиціонується як зброя для туристів і мандрівників, а також для початкового навчання стрільбі. Спочатку проектувалася як зброя виживання для льотчиків. Калібр 22, набій 22 Long Rifle. Спосіб дії віддача вільного затвора. Стрільба ведеться із закритого затвора, ефективна дальність пострілу 100 метрів. Ємність відокремленого магазину 8 набоїв, але існують магазини на 10, 15 і 25 набоїв. Маса 1,13 кг. Основна причина популярності AR7 у любителів зброї – компактність, швидкість та легкість розбирання, достатньо зняти магазин, відвернути ствол, зняти коробку затвора. Все це, включаючи два магазини, міститься всередині пластикової ложі. Дев'яте місце займає Browning Semi-Auto 22. Розроблена самим Джоном Браунінгом, ця напівавтоматична гвинтівка виготовляється з 1914 року по сьогоднішній день. Спосіб дії віддача вільного затвора, калібр 22, набій 22 Long Rifle. Вікно для викиду гільз та рукоятка затвора розташовані знизу ствольної коробки. Затримки затвора немає, трубчастий вбудований магазин розміщений всередині прикладу та заряджається через спеціальний отвір. Ємність магазина 11 набоїв, має швидкозмінний ствол. За лічені секунди гвинтівка розбирається на дві частини, які можуть бути покладені в будь-який рюкзак чи сумку. Маса 2,3 кг. На сьогоднішній день випущено понад 500 тисяч гвинтівок Browning SA 22. На восьмому місці Marlin 39A. Це найстаріша модель малокаліберної гвинтівки, що випускається по сьогоднішній день. П'ята модифікація гвинтівок Marlin 1891, 1892 та 1897. Калібр 22, набої 22 Short та Long Rifle. Має важільний спосіб дії Lever Action з рухомою скобою Генрі. Ємність підствольного магазину 19 набоїв, ложа та приклад виконані з горіха з матовою обробкою. Тип зброї Takedown. Для транспортування гвинтівка розбирається на дві половини за допомогою звичайної монети. Загальна вага 3 кг, довжина ствола 610 мм. Усього випущено понад 2 мільйона гвинтівок Marlin 39.
Сьоме місце займає Remington 597. Ця самозарядна малокаліберна гвинтівка розроблена у 1997 році американською компанією Remington Arms. Спосіб дії – віддача вільного затвора, замикання інерційне, калібр 22, набої 22 Long Rifle і 22 Winchester Magnum. Ємність магазину 10 набоїв, але також існують магазини на 30 набоїв. Запобіжник знаходиться у задній частині спускової скоби, є планка для кріплення оптики. Вага гвинтівки 2,5 кг, довжина ствола 510 мм. На шостому місці Anschutz 1416. Ця болтова гвинтівка була розроблена німецькою збройовою компанією Anschutz. Карабіни цієї німецької фірми набули популярності завдяки високим результатам, досягнутим за їх допомогою на спортивних змаганнях з кульової стрільби та біатлону у всьому світі. Малокаліберні гвинтівки компанії Anschutz вважаються одним із найкращих у світі, але при цьому ціна на них у рази вища, ніж вартість гвинтівок інших компаній. Головною перевагою продукції Anschutz є бездоганна якість та відмінна точність бою. Модель 1416 є класичною гвинтівкою для полювання на дрібну дичину і розважальної стрільби. Калібр 22, набій 22 Long Rifle, спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Маса 2,7 кг, довжина ствола 584 мм, ємність магазина 5 набоїв. П'яте місце посідає Тоз 8. Ця радянська однозарядна гвинтівка була розроблена у 1932 році. Має калібр 5,6 мм, набій 5,6 на 15,6 мм, спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. На її базі у подальшому були створені такі моделі, як ТОЗ-9, ТОЗ-11, ТОЗ-12 і ТОЗ-16. Ця гвинтівка відрізняється простотою конструкції та надійністю в експлуатації. Застосовувалась радянськими партизанами у роки Другої світової війни. Широко використовувалась для початкового навчання стрільби у СРСР, а також для полювання на дрібну дичину. Маса гвинтівки 3,12 кг, довжина ствола 640 мм. Усього випущено понад 1 мільйон гвинтівок ТОЗ-8. На четвертому місці Savage Mark II. Представляє собою серію малокаліберних карабінів, призначених для полювання на дрібну дичину, а також для спортивної та розважальної стрільби. Серія включає більше десятка моделей з пластиковими або дерев'яними ложами різних форм і забарвлень, з товстими і тонкими стволами різноманітної довжини, з відкритими прицільними пристроями або без них. Перша модель Mark II була випущена у 1990 році. Має 22 калібр, набій 22 Long Rifle, спосіб дій повздовжньо-ковзний затвор. Вільно вивішений ствол виготовлений з високоміцної вуглецевої сталі з антикорозійним покриттям. Ложа виконана з міцного пластику, несприятливого до температурних коливань та вологи. Ємність відокремленого магазину 5 плюс 1, вага 2,72 кг.
Третє місце займає CZ 452. Розроблена чеською компанією ЧЗ, ця гвинтівка випускається з 1954 року. Калібр 22, набої 22 Long Rifle, 22 Winchester Magnum та 17 Hornady Magnum. Спосіб дії – повздовжньо-ковзний затвор, який має два бойових упори. УСМ нерегульований, ємність магазинів 5, 10 або 25 набоїв. Довжина ствола 710 мм, вага 3,3 кг, прицільна дальність стрільби 150 метрів. Гвинтівка має такі модифікації, як CZ 453 з двома бойовими опорами та регульованим ОСМ з шнелером і CZ 455 зі змінними, у тому числі укороченими вармін стволами, одним бойовим опором та ОСМ аналогічним 452 моделі. Друге місце посідає Marlin 60. Вона є наймасовішою малокаліберною гвинтівкою у світі. Загалом за весь час виробництва продано понад 11 мільйонів гвинтівок Marlin 60. Створена у 1960 році, ця самозарядна гвинтівка має 22 калібр, набій 22 Long Rifle. Конструкція полягає в принципі віддачі вільного затвора. Висока точність стрільби досягається завдяки фірмовому нарізанню каналу ствола мікрогрув 16 мікронарізами. Магазин підствольний, його ємність 14 плюс 1. Довжина ствола 483 мм, маса 2,5 кг, прицільна дальність пострілу 100 метрів. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніша гвинтівка в калібрі 22 Long Rifle Ruger 10/22. Лінійка 10/22 включає в себе самозарядні гвинтівки, що відрізняються довжиною ствола, прицільними пристосуваннями і матеріалом виготовлення ложі. Гвинтівки системи Takedown розбираються на дві частини, що досить зручно для перевезення. Розроблений у 1964 році, Ругер 10/22 має 22 калібр, набій 22 Long Rifle, спосіб дії віддача вільного затвора. Для тюнінгу цієї моделі виготовляється багато аксесуарів. За бажанням з неї можна зробити штурмову гвинтівку чи кулемет МГ-42. Ємність магазинів 10, 15 та 25 набоїв, маса 2,3 кг, довжина ствола 470 мм. Ця гвинтівка характеризується простотою конструкції, надійністю, доступною ціною та широким модельним рядом. Усього випущено понад 5 мільйонів гвинтівок Ругер 10/22. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!